Подивіться, такий маленький телевізор, а пульт як у L G. Тільки, будь ласка, враховуйте те, що як мишка він не працює, але дуже схожий пультик на L G. двадцять чотири дюйми від Tesla, модель двадцять чотири E шістсот тридцять два B H S сьогодні на коротенькому огляді у нас. Я вам коро-, коротко розкажу про його основні переваги. Перша перевага – це те, що пульт під'єднується по Bluetooth і ви маєте голосове керування. Друга перевага – це те, що тут встановлено офіційний Android, тому ви маєте і Google Play сервіси, і сертифікацію Netflix. У вас всі додатки будуть працювати чудово і без помилок. По-третє, це центральна підставочка, яка встановлюється навіть на маленьку тумбу, тому що інші виробники роблять підставочки по бокам, і інколи це незручно поставити телевізор на невеличку підставочку. По-третє, подивіться, друзі, що йде в комплекті. Окрім стандартного кабеля живлення, який підключається в розетку, разом з цим телевізором ви отримуєте ще й кабель для живлення від автомобільного прикурювача дванадцятивольтовий. дванадцять вольт підключаєте в прикурку і можете використовувати цей телевізор. Тобто, коли, не дай Бог, немає світла, або вам просто треба він в автомобілі, можете використовувати. Єдине, що просто автомобільний акумулятор підключаєте і користуєтесь телевізором, підключаєте, роздаєте до нього, наприклад, зі смартфона інтернет і користуєтесь. По роз'ємам є все, що треба. Супутниковий тюнер, кабельний тюнер, Т два тюнер. Не треба ніяких карточок докуповувати, підключаєте сюди антенну, налаштовуєте цифрові канали, дивитесь. Окрім того, що тут же повноцінна смарт-функції за допомогою програми Android, яка встановлена, Android одинадцять. І стандарт кріплення сто на сто. Це найпопулярніший стандарт в маленьких діагоналях. Кріплень у нас дуже багато під ці телевізори. Підключається двісті двадцять вольт A C верхній роз'єм, D C роз'єм підключається внизу. Ось такий Tesla. І ще, друзі, хочу вам сказати, що гарантія на телевізори Tesla в комплекті, звісно, йде гарантійний талон. Ми кожен телевізор перевіряємо перед відправочкою, обов'язково записуємо модель, серійний номер, дату продажу, магазин, печатку ставимо. Знаєте, скільки гарантія на ці телевізори? тридцять шість місяців. Тобто три роки на цей недорогий телевізор ще й гарантія. Я думаю, що тут є абсолютно все, що ви хотіли бачити в маленькому телевізорі для кухні. На кухню, в автомобіль, для повсякденного життя, зі смартом, з Т два, все, що треба.